Хочу з вами поговорити і розказати взагалі, скільки ми витрачаємо в Канаді, тому що всім дуже цікаво, скільки ж там в тій Канаді ви витрачаєте, тому що якось люди дивляться, що ми робимо ремонт, і вони думають, що ми тут мільйонери, коротше, ми тут собі, знаєте, все, все можемо дозволити. Абсолютно ні. Я вам зараз розкажу, тому що усіх це питання турбує, і якось дивно це, знаєте, для мене, тому що люди рахують чужі гроші. Я вам розкажу, значить, про те, скільки ми витрачаємо на місяць, і плюс-мінус зорієнтую вас по тому. Почнемо з того, скільки ж я витрачаю зі своєю родиною, живучи в Канаді. Це провінція Нова Шотландія, місто Галіфакс. І ми зараз за наш будинок платимо 2000 в середньому за mortgage. Ми платили так само плюс-мінус цю суму 1800, значить, ми платили за те, що ми знімали, і 1000 1800, там, скільки у нас виходить, 1900, коротше, ми платимо за наш будинок, але я рахую 2000. Світло в середньому останній bill ми заплатили 300 доларів, але це в нас там з однієї адреси там закрити, там ще якісь доплати, 50 доларів на місяць. Ну, це якось за воду ми ще не платили, тому що ще якось, не знаю, якось не прийшов bill, а без того bill у, без якоїсь там циферки я не можу ще заплатити. Але я думаю, що в середньому десь там теж до 200 доларів буде. Страховка дома, я вам не сказала. Страховка дома 160 доларів. Значить, на машину виходить в середньому страховка 400, плюс бензин 100 десь в середньому виходить, і плюс 450 оплати по машині. Це те, що ми робимо далі. Боже, що ми ще? Машина, дім, на продукти. На продукти 1200, 1500, в залежності. Буває так, щоб зараз пішли в Asian Market, там якось трошечки воно дешевше стало. Ну і плюс ми якби стали інший набір продуктів чомусь останнім часом брати, тому що діти одне їдять, друге не їдять. Ну, це, значить, що стосується ремонту, отут всіх цікаво, тому що люди бачать, що ми робимо, і люди, як я вже сказала, цікавляться цінами, тому що, ну, якби, це ж дорого. Так, це не таки виходиш в кінці, в тебе вже тисячі немає. Ти думаєш, бляха-муха, а до зарплати ще є такі ціни в Канаді.